Барабашка ховається під землею. Розділ десятий. Тато ночує в льоху. Невловимий Барабашка продовжує свою справу. До обіду демонтаж Надеждиної хати закінчити не вдалося. Захар Антонович не прийшов. Якась у нього виявилася несподівана термінова справа. Він ще вдосвіта поїхав на велосипеді в райцентр. І тато з дідусем удвох розтягали важкі колоди. Якби ж колоди хоч не були скріплені отими здоровенними і ржавими залізними скобами. А тож отбивати ті скоби була мука мученицька. Так вони в'їлися в дерево. Тато з дідом тільки хекали і кректали. Якби той рукатий не харчі з льоху цупив, а шули нам допомагав розтягати, було б краще, сказав тато. Видно, думка про таємничого Барабашку, що мешкає у льоху, не давала йому спокою. В обід приїхав Андрій Дудка. О, не впоралися! Я так і знав. Весело загукав він, скочивши з ескаватора і насуваючи на очі свою засмальцьовану кепочку. Ну, нічого. Дребедень. До вечора впораєтесь. Поїдете, а завтра я сам без вас хатнище вивезу. Бо зараз чекати не можу. Обіцяв професору, який на тому кутку хату купив, яму викопати і піску завести. Гараж він будує, а ввечері у сусіднє село на храм їду. Та ви не хвилюйтесь, все буде гаразд. Та ви ж хоч із нами пообідайте, а то... Тато відчував перед Андрієм незручність, що не встигли впоратися. Це можна, погодився Андрій. Тільки вибачайте, що у нас майже самі консерви, ковбасу, сир, яйця. Барабашка вночі покрав.
Що? Який Барабашка? Усі гуртом, навіть Женя й Вітасик, перебиваючи один одного, почали розповідати. Андрій тільки посміхався. Дребедень, сказав він нарешті. То щось баба хімічить. Скільки живу, не було у нашому селі такого. Я й хату незамкнену лишаю. І ніхто нічого не бере. Дребедень. Але цього разу тато з Андрієм не погодився, хоча сперечатися не став. Після обіду знову взялися до роботи. Тато чогось скис і працював так мляво, що дідусь нарешті не витримав.
Васю, що це з тобою? Так нам знову ночувати доведеться.
Тато загадково усміхнувся. А я так і думаю.
Що? Що ти думаєш?
Стрепенувся дідусь. Ви поїдете, а я таки, мабуть, залишусь. Переночую.
А на роботу. Завтра ж понеділок, робочий день.
О шостій годині іде прямий автобус у місто. Якраз встигну. Я тата самого не залишу, вигукнув раптом Женя. Я теж ночуватиму. І я, тихо сказав Вітасик.
Та ви що?
Розгубився дідусь. Папа, схилив голову набік тато. Ну, треба ж вирішити питання з тим рукатим. Дідусь зітхнув.
Та якби ж воно вирішилось, а то...
Вирішиться, впевнено сказав тато. Так несподівано, на радість хлопцям, вони затрималися у селі ще на одну ніч. Баба Секлета теж була задоволена.
Дуже добре. Може, хоч цю ніч вловите рукатого.
До вечора перетягли нарешті всі шули й шеретівки. Лишалася тільки піч із димарем та купище глини, битого тиньку й різного непотребу. Якісь черепки, залізячки, ганчір'я.
Хоча для хлопців тут траплялися вельми привабливі цікавинки, і вони потай відкладали під густий кущ бузку то й ржавий ніж, то чорну чавунну пательню, то величезний дерев'яний гребінь. Як пояснив дідусь, старовинний селянський інструмент для розчісування пряжі. Я сьогодні ночуватиму в погребі, рішуче сказав тато. Дідусь усміхнувся.
Хочеш таки його впіймати?
Впіймати не впіймати, а пересвідчитися хочу,
Задубієте,
сказала баба.
У мене льох зимний, як ні в кого.
Ковдру добрячу дасте?
Дам, тільки, боюсь, і ковдра не допоможе. Ви не знаєте мого льоху. Я б теж з тобою поліз,
винувато сказав дідусь.
Якби не мій ревматизм.
А в мене нема ревматизму, я... Почав був Женя, але тато його перебив. Ні, категорично ні. Ні в якому разі. Хочеш, щоб мене мама вбила? Запалення легень підхопити хочеш? А ти? Я загартований, мені не буде нічого. Баба Секлета винесла з хати глечик із молоком.
Треба щось поставити. Свої харчі ж ви поїли.
Тато загорнувся у ковдру і поліз у льох.
Коли що, кричи, будемо гуртом рятувати,
сказав дідусь, вкладаючись на розкладушці під грушею біля льоху. Хлопці упросили, щоб двері веранди були розчинені навстіж. Дідусь підхопився так рвучко, що ледве не впав з розкладушки. Двері льоху зі скреготом розчинялися. Дідусь потягнувся до сокири, яку завбачливо поклав на землі біля себе. Але так і не взяв. З льоху виліз тато.
А ну його к бісу!
Цокаючи зубами, промовив він.
Хай горить
рукатий той Барабашка, і все на світі. От клятий льох до кісток проймає. Більше не витримав.
Іди лягай, грійся.
Дідусь глянув на годинник.
Пів на другу. Ще чотири години можеш поспати. Я б поставив на пів на шосту. Нічого підозрілого не було?
Абсолютно, крім страшенної холодриги й сирості. Боюсь, що до вашого ревматизму додасться ще й мій. Женя й Вітасик прокинулися, коли вже зійшло сонце. Дідусь квапив їх, примовляючи.
Швиденько, швиденько, вмивайтесь і стартуємо. Проспали. Не запікав мій електронний. Видно, я забув натиснути. Навіть снідати вже ніколи. Через півтори години будемо вдома. Там уже поснідаєте. Та хоч молочка по кухлику випийте. Чого це, наче серце у дорогу вирушати? Не положено. Ану, лізьте у льох скоренько.
Наказала баба Секлета. Тато перезирнувся з дідом. Мабуть, в обох майнула одна й та сама думка.
Давай, лізь.
Кивнув дідусь. Коли тато виліз із льоху, на нього боляче було дивитися. Такий розгублений і нещасний був у нього вигляд.
Що? Нема?
Вигукнув дідусь. Нема, ледве вимовив тато.